Я вирішила запустити ще один прямий ефір по тій причині, то що <clears throat> минулий ефір я видалила, бо там, ну, коли я кажу, коротше, одне слово, ну супер, то там трохи, як нібито я сказала, <laughs> ну, погане слово. Тому ось так от. <clears throat> Поки що глядачі. І взагалі не буду перевіряти, чи можна зайти на мій ефір нормально. Бо я знаю, ой, більшість моїх прямих ефірів туди щось нормально вже зайти <laughs> неможливо. О, так, зайти можливо. Ой. М. На мій ефір зайти, як я вже сказала, можливо. До речі, у мене під моїм останнім відео House два триста тридцять сім переглядів. Це просто дуже класно. Ох, так. У мене взагалі, ну, типу, відео почали попадати в рекомендації. М-м, прям так от сильно. Ну, я не знаю, іменно чогось такі рум-тури. Я їх постараюсь частіше знімати, просто мене це, напевно, дуже багато згорну чат мені трохи заважає. А ну супер, я не можу згорнути чат. <clears throat> Окей, давайте підемо. Дійсно, як згорнути чат? Що писати? Ой. Вже якийсь буфер обміну зайшли. Давайте я напишу тут просто букву. Не потрібно. Писати. Це я знаю, що коментар може бути <clears throat> порожній. Я просто не хочу, щоб мене тут чат був. Ну, ладно. Ну, це більш такий ефір. Вечірній ефір. Тому я не впевнена, що хтось на нього зайде. Ну, показала, що мене два глядача. <clears throat> Так. Я поки що не знаю, чи можна зайнятися, поки немає людей. Давайте спробуємо щось приготувати. Ось, наприклад, борщ. Нам потрібно взяти ось таку велику п'ятилітрову кастрюлю. Де вода наливається. А, от все. Так, давайте поставимо ой, на плиту. Там нам